СБУ перерізала канал постачання російської зброї завдяки атакам на Кримський міст. Про це розповів голова Служби безпеки України Василь Малюк у документальному фільмі СБУ.
Успішним вогневим враженням, руйнуванням ми, по суті, зруйнували відповідно той міф про непереможність Рашки. Це країна фейк.
За його словами, наразі міст повноцінно не функціонує. Окупанти змушені доставляти зброю своїм військам поромами. Головним винуватцем атак по мосту став створений СБУ «Сі Бейбі». За словами Малюка, це не просто військово-морський дрон, а багатоцільова платформа, яку сьогодні активно використовують для захисту України. Крім того, він розповів, що СБУ відома вся засекречена технічна документація Кримського мосту. Під час підготовки атаки СБУ використала відео росіянки, яка відпочивала на яхті в районі мосту та зняла його конструкцію.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту. Міст приречений. Ніякому путінському мосту не місце на законній території неньки України.
Малюк додав, українські дрони показали незахищеність Кримського мосту, на оборону якого РФ витратила 1 мільярд доларів. Нагадаємо, 22 листопада в ГУР натякнули на можливі удари по Кримському мосту. Відповідне відео з підписом «Кримський осінній вітер» та абсолютно зайва конструкція з'явилося в Телеграм. За словами військово-політичного оглядача Олександра Коваленко, якщо ГУР та МО щось анонсують, то це відбувається.
В любом случае результат будет один и тот же. Это утрата функциональности данного строения.
Військовий оглядач Роман Світан також дотримується думки, що Кримський мост буде знищено. За його словами, Україна має для цього відповідні ракети. Наприклад, це можуть бути «Атакамс» або Storm Shadow Scalp.
Даже трех точных попаданий с трех ракет хватит для того, чтобы его вывести из строя. Но для того, чтобы пробиться туда, надо где-то с десяток ракет.
У свою чергу, після неодноразових ударів ЗСУ в Москві зрозуміли, що міст не витримає, тому вирішили побудувати підводний тунель через Керченську протоку. Проте невідомо, чи окупанти зможуть реалізувати свій план у радіусі дії українських ракет.